Патрулю.
Посвідчення покажіть своє.
На вимогу, на яку пункт. Посвідчення яке?
<laughs>
У мене є багато посвідчень.
Я не, я не, я не дебіла.
Яке посвідчення вам?
Є таке?
Не.
Ну, вас дебіла є, ми не хочемо.
На жаль, немає.
Ну так ви знаєте, яке у вас є посвідчення, правильно?
І на щастя, і на щастя. А на щастя і на жаль, немає.
Блін, дивись. Гі-гі-гі, та ти не липся, ти роботу роби.
Кожен водій може отримати штраф за денні ходові вогні. Як вам така новина? На сьогоднішній день є такі співробітники поліції, які всупереч чинному законодавству України будуть стверджувати, це технічна несправність, пред'яви документи, а документи пред'являти не хочеш, тоді це злісна непокора.
Стаття сто вісімдесят п'ять. Якщо ви не будете виконувати законні вказівки працівників поліції, вас будуть в судовому порядку будете оскаржувати.
Ваші дії є незаконні.
І в першу чергу, друзі, подивіться, як поводять себе співробітники поліції з водієм. Хіхоньки-хахоньки у світі тварин на дорогах України.
З комедії.
<laughs>
Це...
А?
Що?
Що?
Що? Ну ти ж ти займаєшся
Яке, яке
Ноги не мішають.
безпреділом.
Хочеш знати, як користуватись своїми правами, рекомендую одразу підписатися на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорогах України, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу.
Денний ходовий вогонь. Їхала, значить, відповідно, без фар ближнього світла.
Правильно, зараз не працював. Давайте чітко, денний ходовий вогонь. Тобто одна лампочка робила, друга не робила.
Так. Друга не працює. Так.
Я можу виправити то, правильно, включити ближнє світло і продовжити рух.
А що ви їхали без е, ближнього світла?
Тому що я як виїжджав, воно працювало.
Правильно, тепер надайте документи.
Тому воно працювало.
Я хочу подивитися, хто ви, що за особа, перевірити вашу особистість. Розумієте?
Планшет заберіть тоді.
Ні. Чого це? Що ви таке?
Тоді я нічого не покажу, бо я нічого не порушував.
Тут стоїмо. Туди стоїмо.
Давай.
Ухилянти. Ухилянти.
Ухилянт, ухилянт то ти, блін. Ухилянт, блядь.
Ви не переживайте, вдихніть, видихніть, руки хай вам трясуться.
Чуєш, видихни.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції Мазур.
Послухай сюди, ви займаєтеся херньою, тому що в мене все працює, технічний стан.
Не бику, не, не бику, по-перше. Хер, херньою ви займаєтеся.
Що ти хочеш?
Що я хочу?
Да.
Ви не переживайте, руки хай не трясуться.
Та ти не переживай.
Вдихніть, видихніть, нормально, спокійно. А ви навіть не можете нормально телефон тримати. Рука аж скаче.
Я поясню, тому що,
Можете,
Двома руками
тому що,
можете та,
тримайте.
тому що, тому що ви займаєтесь безпреділом.
двома краще. Дайте, може, дайте, може.
Ти вдягнув ту форму, розумієш, і зразу Вася став таким, блядь.
І що? Вася, Вася тут ви може.
Ну що ти...
У вас що, ім'я Василь? Що?
Коротше, що ти хочеш від мене?
У вас ім'я Василь?
Питаю тебе.
У вас ім'я Василь?
Питаю, що ти хочеш?
Посвідчення водія, документи на автомобіль.
Для чого?
Для встановлення особи. Ви ж, ви ж, я.
Нема такого. Стаття тридцять п'ята, що я порушив?
Стаття тридцять п'ять, вам інспектор назвав.
Я вам ще раз говорю, технічна несправність транспортного засобу.
Прошу показати мені. Де? Покажіть. Фари працюють?
Денний ходовий не працював.
Ну і що, для того я включив?
Фари ви не, а фари ви не включали.
Зараз ближнє світло. Ну та згоріла лампочка, ви мене
А ви не... Ну, то.
Ну все, технічно справні, все, передаю посвідчення
зупинили, включив ближнє.
Так.
Ну ти в чому технічний стан?
водія.
Я можу продовжувати рух, бо в мене все працює.
Дані співробітники поліції вважають, якщо є відповідна поломка денних ходових вогнів, то це порушення правил дорожнього руху.
Уважно читайте правила дорожнього руху. Це не є технічною несправністю, тому що на деяких транспортних засобах взагалі відсутні денні ходові вогні. І про них тут взагалі немає мови.
Я сказав.
Хто казав?
Я сказав. А ти що, царьок, блядь, чи що?
Ще ми зараз, ще зараз будемо перевіряти, а ви що, голова чи що? Чи голова? Хто ви є?
Згідно тридцять п'ятої, що я порушу?
Ви...
Прошу показати моє порушення.
Вам показали вже.
Прошу показати.
Ви
Добре.
І взагалі-то, і взагалі-то треба представитися перед тим.
вуха, ви погано слухаєте? У- у- Я вам представлявся, запитайте свої пасажирів.
Вам теж представляли.
Посвідчення покажіть своє.
На вимогу, на купон. Посвідчення яке?
<laughs>
У мене є багато посвідчень.
Я не, я не, я не дебіла.
Яке посвідчення вам?
Є таке?
Не.
Ну, вас дебіла є, ми не хочемо.
На жаль, немає.
Ну так ви знаєте, яке у вас є посвідчення, правильно?
І на щастя, і на щастя. А на щастя і на жаль немає.
Блін, дивись. Гі-гі-гі, та ти не липся, ти роботу роби.
А то диви, то дракон просто.
Ну, аватар.
То дракон. Та він навіть не розуміє, яке посвідчення придивити.
Му. Роги вдома лишив.
Я кажу.
Яке посвідчення? У мене є багато посвідчень.
Ну покажіть всі, які маєте.
Для чого вам всі посвідчення мої?
Де пише, що ми маємо показувати?
Коротше, які...
Яке посвідчення?
А?
Що?
Що?
Що? Ну ти ж ти займаєшся
Яке, яке посвідчення?
Роги не мішають.
безпреділом. Я ти мішає, ти ж займаєшся безпреділом ними з румбу, просто по бороді не можеш отримати, розумієш, за свої слова, блядь.
А ви що, такий боксер, що? Чи такий мастер спорту?
Да, да. А ти хочеш, а ти хочеш зняти форму попробувати? Чи ти обісраєшся, а?
Знаєте, як один казав?
Я тебе питаю, ти задав питання, блядь.
Півміста, півмі, півміста шукає, щоб віддатися, півміста шукає, щоб дати.
Чуєш? Чуєш? Ну ти задав питання, чи ти боксер, чи ти хочеш, давай.
Та слухайте, за, за, вісім, за вісім років я вже таки, ви виконуєте свої обов'язки і тоді
Давай. Так на що ти провокуєш? Я виконую свої обов'язки, в мене працює дальні фари.
придивіть посвідчення водія, документи на автомобіль.
Да, я покажу, що в мене все працює, ближнє світло. Працює.
Це сенсорна машина.
От працівники.
А чому ви ходите по проїжджій частині? Чому ви ходите по проїжджій частині?
Бо ви мене тут зупинили.
Чому ви ходите по проїжджій частині?
Проїжджа частина там, а я стою тут на аварійці на зупинці.
А тут що? А тут що? Тут що?
Вам, вам дозволили вийти з автомобіля?
А я що, дозвол тебе маю питати, ти, блін?
Так? Звичайно, ви на все маєте дозвіл питати.
На, на, на,
Стаття сто вісімдесят п'ять. Якщо ви не будете виконувати законні вказівки працівників поліції, вас буде в судовому порядку будете оскаржувати.
Ваші дії є незаконні.
Дуже часто виникають такі ситуації, коли водій намагається відстоювати свої права по закону. Що роблять співробітники поліції? Починають погрожувати, починають вказувати про те, що якщо ти не пред'явиш документи, це злісна непокора. Ні, друзі, якщо водій на вимогу співробітника поліції не пред'являє документи, є інша стаття в кодексі, яка передбачає складання постанови.
Ви послухали, ваші дії незаконні.
Якщо ви не будете виконувати, тричі, дивіться, перший раз я вам називаю, якщо ви не будете пред'являти посвідчення водія до повного ознайомлення, документи на автомобіль, вас буде затримано, доставлено у Кам'янко-Бузький.
Ви мене почули? По-перше, покажіть своє посвідчення.
Яке вам посвідчення, я вас нормально запитую, я вам кажу, посвідчення водія, я вас запитую, яке?
Дивись, ти, ви на роботі зараз, ви на службі. Ви несіть службу, службове посвідчення.
На службі. Я, ну, службове посвідчення, все, нема питань.
А як людина не має, не може правильно запитати, то ви показуєте посвідчення далі.
Дивіться, мен, дивіться, в мене є посвідчення водія, є посвідчення, в мене є достатньо посвідчень, будь ласка.
Мене, мене ваше посвідчення не цікавить водія.
Будь ласка, дивіться.
Прошу витягнути його до повного ознайомлення.
У зв'язку з чим я маю витягувати, де прописано, що маю витягувати його?
А я маю знати всі закони, мені до повного ознайомлення ззаді, з другої сторони покажіть мені.
Ну, ознайомлюйтесь. Ознайомлюйтесь.
Дай я почитаю, що написано.
Та ще що вам може ще віддати?
що, що ще дати?
Покажи.
Ще може дати пістолет візьміть собі.
Дай я почитаю.
З комедії.
<laughs>
Яка несправність?
Зрозумів?
В мене несправності немає.
Технічної.
Ти розумієш?
Що? Далі дивимось?
Що, будемо пред'являти? Та хай стоїть.
Я не буду нічого пред'являти.
Подумай, добре, подумає,
Подумайте, подумайте.
Посвідчення покажіть мені.
подумайте, я вам вже показував.
І своє до повного ознайомлення витягніть з того.
Во, будь ласка, читайте, читайте.
Ні, це до повного. Ні, так витягніть з тої штучки.
Воно не відтягується.
Не витягують?
Не відтягується, ви можете вкусити, як я витягнув з вами. От бачу, у вас якийсь таз.
Або продеревити.
Вимагайте докази, тому що є відповідне рішення Верховного суду України, а рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції, де зазначено спочатку докази, а потім документи. Співробітник поліції повинен мати фактичні дані, що ви реально причетні до адміністративного правопорушення. Якщо таких доказів взагалі немає, то ми маємо що? Зупинку без причини.
У мене денні ходові вогні працювали, бо я їхав туди, зараз їду назад.
Добре, дивіться, причину зупинки вам зрозуміла, так?
Наша стаття тридцять друга, перевірка документів.
Далі.
Якщо особа вчинила порушення
Перевірка документів.
Добре,
правил дорожнього руху.
Відповідно до пункту два чотири правил дорожнього руху,
що, що я порушив, скажіть, мені я щось
Коротше,
водій зобов'язаний
порушив?
то, то добре. Не пред'являє.
пред'явити документи, зазначені в пункті два один.
Документи пред'явити це одне. Ну дивіться, коли я ближні денні
Добре.
Дивіться, добре, е, ми вас вислухали, ми вас
ходові вогні, давайте хтось говорить один.
Ліль.
заслухали.
Давай, давайте я з кимось одним поговорю, давайте.
Не пред'являє, випиши йому чотириста двадцять п'ять та не пред'явив документи і все, і хай йде в суд і скаржує.
Я не прийде, я випишу штраф, що, що він не пред'явив посвідчення. Все. Ну, Михайлович, ви встановлені?
Слухай, послухай, я просити нічого не збираюся в тебе, мені там по барабану.
Ну.
Я розумію, що ти що хочеш, то напишеш, розумієш? Я можу з тобою поспорити, що я піду в суд і це виграю. Просто я попаду денег, а тобі похер, розумієш?
Добре. Добре. Добре.
І ти навіть на суд не прийдеш, блядь.
Ні. Не прийду.
Да я впевнений в тому, розумієш? Я би з тобою поспорив на сто доларів, що ти його програєш, але ти не будеш спорити так само, так само, як той форму не буде знімати, розумієш?
Спор.
Я можу, дружок, де я маю знаходитись?
А який ти мені дружок ти, блядь, дружок нахуй.
Дружок, дружок, психіатр. Псих, папа псих, блядь.
Завжди фіксуйте дії співробітника поліції, тільки він вас зупиняє, увімкніть камеру для того, щоб в першу чергу дізнатись, яка підстава зупинки вашого авто. Згідно закону України про національну поліцію, йому потрібно мати законні підстави, їх одинадцять. Якщо він стверджує, що ви порушили правила дорожнього руху, йому потрібно мати докази. Докази – це не підозра, не я бачив порушення, фактичні дані, фото, відео, фіксація. Я рекомендую вам долучитись одразу до нашого клубу, щоб мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. Ми вам допоможемо і скласти скаргу, і оскаржити незаконний штраф, і ви одразу маєте можливість отримати відповідну консультацію, щоб в подальшому співробітник поліції не мав можливості порушувати ваші права. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а думку стосовно даних поліцейських лишайте в коментарях. Є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!